Я зараз підіймаюся по такому мостику. Е, Тут гарна, е, гарний обзор. От є такі ще домики, хто не хоче проживати в, загаль... в номерах в великому корпусі, або, можливо, хоч хочуть бути з домашніми улюбленцями, то вони винаймають такі номери, де можна розполагатися е, і великою сім'єю, плюс ще мати от свою невеличку таку прибудинкову територію і виходити одразу ж на вулицю. Ну, хто привик, наприклад, живе не в квартирі, або живе у квартирі, але хоче бути тут на, як то кажуть, на рівній землі, тобто зразу виходити і бути на вулиці, от як в цьому цей домик, то мають можливість винаймати на ці десять днів, поки йде оцей оздоровчий процес, винаймати такі маленькі домики. Мені, наприклад, комфортно в загальному будинку, зараз я його покажу. Там досить, досить великі просторі номери, все зроблено з дерева, гарно пахне всередині, є всі умови. Приїжджайте, відпочивайте, оздоровлюйтесь.